Вітання всім глядачам, слухачам мого YouTube каналу і чергова наша розмова з філософом Петром Гусаком на тему демографії і виживання українського народу. Тема насправді дуже важлива, і я собі дозволю кілька слів на початку. Ми не обговорюємо, ми практично ніколи не обговорюємо сюжети там чи якісь, як кажуть, певні моменти. У нас вільний діалог, тому, можливо, Петро буде дещо в іншому контексті на ту тему говорити. Я скажу кілька слів від себе. З 2001 року в нас не проводився перепис населення. На момент, коли ми отримали незалежність, чи нам позичили незалежність, як мені видається, так, з такої примітивно-конспірологічної точки зору, то нас було, як відомо, 52 мільйони. Тобто було українців достатньо багато. І це була чисельна нація в Європі і на теренах колишнього Радянського Союзу. З того часу <clears throat> минуло багато років, демографічні показники падали в силу різних там обставин. І після війни, після повномасштабного вторгнення, бо війна в нас то йде з 2014 року, так? Як би там не називали, АТО, не АТО, а це справді війна з різною інтенсивністю, скажімо, гібридна війна, вона не є така, як кажуть, однозначна тільки.
І з людськими жертвами вже тоді.
Та, вже з людськими жертвами тоді, і Іловайський, і Дебальцевський котли, і Донецький аеропорт, там багато, багато моментів, які були, де були масові, власне, загибель людей. От, зараз це зовсім інакше, це повномасштабне вторгнення, і, власне, повномасштабне вторгнення дало такий поштовх, коли в нас взагалі не зрозуміло, що відбувається. Остання спроба дослідити демографічні показники була зроблена паном Дубілетом. Це один з керівників Приватбанку, який пробував співставляти різні бази даних і таким чином виходити на якісь показники. Ну і ті показники, зараз я цифру точно не пригадаю, але вони були суттєво менші. Якщо у нас офіційні були плюс-мінус, ну, можливо, я помиляюся, 42 мільйони, то там ті говорили про 36. По Львівській області, якщо було 2,5 мільйони населення, то там показники їх зменшували на 300 тисяч, ну, тобто суттєві показники. Були різні дослідження. Колись на ту тему була розмова з Саакашвілі, був присутній при тій бесіді, там кількома репліками, кажуть, обмінялися, от, і він десь спілкувався з фахівцями і каже, що на той час, ще десь 18-й рік, нас було навіть не 36, а 32 мільйони. Говорять, що виїхало 6 мільйонів.
виїхало за кордон в час повномасштабного вторгнення. То, що в нас зараз пройшли ще величезні міграційні процеси, і ми це в місті не відчуваємо, навпаки, у Львові стало начебто і більше людей, тому що люди повтікали з інших міст. Що робиться в інших містах, ми теж не знаємо. Тобто достатньо така ситуація печальна в тому плані, бо, знаєте, кожна справа, яку ти хочеш вирішити, зокрема вирішити демографічну проблему, ти маєш розуміти, на чому ти стоїш. А за офіційними даними, скажімо, ми знаходимося на останньому чи на передостанньому місці в Європі по показниках. І одне з останніх,
Яка там цифра народжуваності дітей на жінку?
там коефіцієнт такий, що один там з хвостиком, навіть 1,18, здається.
1,2 чи 1,18.
От, тобто це те, що говорить про сумні дуже перспективи. І факторів тут, звісно, дуже
Я просто уточню, чому сумні перспективи, тому що для того, щоб
від нація відтворювалася.
відтворювалося, потрібно, щоб пара подружня зродила трьох дітей. Розумієте? Коли, тобто на жінку, ну, принаймні, виходить, що півтора, так? А коли воно є 1,18, нема навіть відтворення самої нації.
Я не впевнений, чи там точно так рахують. Давайте, ну, вже вибачте, що ми тут не оперуємо
Так. Може, ми не зовсім тут компетентні.
не зовсім тими цифрами, але від того не змінюється загальна картина, і вона дуже, дуже сумна, що визнається різними там дослідженнями, різними авторитетами і так далі, і так далі. Ще один фактор. Якщо ми говоримо про українців, навіть до повномасштабного вторгнення кілька мільйонів наших людей за різними оцінками, є оцінки до 5 мільйонів, це були ті наші співгромадяни, ті наші співвітчизники, які виїхали на тимчасові заробітки, але не отримували громадянство, так звані експати. Тобто вони залишалися громадянами України, але постійно перебували правдами, неправдами, там, по тимчасових візах там якісь і так далі за кордоном. Крім того, у світі налічується до 20, знов-таки немає точних даних, вони розходяться, до 20 мільйонів українців і їх нащадків. Тут же інша ситуація, тому що ті люди, які виїхали давніше, там мало збереглося, власне, чисто українських сімей. Зрештою, в Україні це проблема, ну, але там це ще більше. Пригадую, приїжджав <clears throat> Віторіо Соротюк, голова громад, українських громад Бразилії. Ми з ним тут спілкувалися. Досить довго там мав таку приємність з ним попити каву, пообідати. І, власне, що він розповідав, що за офіційними даними українців, нащадки українців, півмільйона в Бразилії, а за їхніми даними до мільйона. Але знову ж таки, власне, суто шлюбів між українцями не так вже й багато. Тобто там вже йдуть нащадки українців, які десь тяжіють до української культури і так далі. Це є певний потенціал. Це є певний потенціал, певний резерв, який при розумній державі, при розумних правителях, скажімо так, керівниках можна виправляти і на його базі відтворювати українську націю. Поки що ми не бачимо, на жаль, я не бачу особисто перспектив для того, і тому мені на це все, кажуть, дивитися сумно, і тому передаю слово Петрові, послухаємо, що скаже він.
А хто б міг подумати, щоб українці були українцями і збереглися як нація, вони мусять бути спершу зачаті і народжені. Угу. Я з тою тематикою давно стикаюся, оскільки працював довгі роки в Інституті родини і подружнього життя, ще Львівської богословської академії, пізніше Українського католицького університету. У 2005 році ми організовували в Києві конференцію під назвою «Аборт. Заперечення права на життя». І, як ви вже бачите, в якому напрямку йде моя думка зараз. І тоді ми вже стикалися з даними так званого Інституту демографії Академії наук України. Тоді провідним спеціалістом, а пізніше очолювала, можливо, ще зараз очолює, я трошки, може, відстав від життя, Елла Лібанова, така
Очолює до сих пір і виступає з публікаціями там час від часу.
очолює до сих пір, та, ну, по прізвищу не надто українському вона. Тоді ще вона говорила, що нам треба вчитися жити з іншими, і що Україна зможе втримати демографічну ситуацію тільки шляхом допуску іммігрантів з азійських країн. Тут вона перегукується, скажімо, з професором Ярославом Грицаком, котрий теж каже, що в Україні ми не самі і нам треба вчитися жити з іншими. Це на одному з круглих столів бесід я від нього безпосередньо чув.
Вікно Овертона, яке відкривають до того, що нам готують.
Так.
Ну, на мою думку.
Отже, Інститут демографії і тоді, і тепер говорить про цілий ряд причин. Це війна, це демографія, це невпевненість в завтрашньому дні, це соціальні, економічні чинники, чому українці не хочуть народжувати. І мовчить, як риба у воді, про аборти, зокрема про легальні в Україні аборти. А в Україні є в Цивільному кодексі така стаття 281 частина 6, яка регламентує так зване переривання вагітності, чи та й вбивство людини на стадії її пренатального розвитку, на стадії її розвитку до народження. Є стаття 50 основ законодавства України про охорону здоров'я, яка говорить те саме, тобто вона спирається на кодекс.
Кожна людина має невід'ємне право на життя, здається, в Конституції написано, але хто б на це зважав? І хто би вважав тих людей людьми? Так? Отже, вперше, будемо казати, в європейському просторі, тому що одним шматком своїм все-таки Росія була, є в Європі, та прорубав таки Петро І вікно в Європу своїм Петербургом. Тобто, вперше на європейському просторі аборти були легалізовані вже в Ленінській Росії, в більшовицькій Ленінській Росії, ще з ленінською політичною командою в 1920 році. Потім Сталін це заборонив в 36-му році, здається, якщо не помиляюся, тому що такий вже був розгул того всього, що він бачив з логіки імператора виходячи, що йому не буде ким правити і не буде солдатів. Думаю, що таким міркуванням він керувався. В 1955 році Нікіта Хрущов, напівукраїнець, так, вихідець з України, легалізовує аборти знову. Що це спричинило? Здавалося б, що там може кожна людина вирішувати, там, народжувати її чи не народжувати, не народжувати, читай, вбивати своїх дітей на стадії до народження. Нібито мало би бути віддано на кожному на його власне рішення. Але воно, будучи в легальному полі, виховує певну ментальність. Певну ментальність наші американські друзі називаються anti-life mentality, тобто ментальність, спрямована проти життя. Ментальність, згідно з якою я можу вибрати жити для себе, а не для дітей. Так? Згідно з тою знаменитою приказкою, що любиш кататися, люби і саночки возити, то можна так, кататися, хотіти кататися, але не хотіти возити саночки. Тобто не хотіти наслідків, які є у вигляді зачатих дітей з цього катання. Так? Або якщо згадати покійного професора Дам'яна Федорикова, він витворив в англійській мові такий афоризм «The twist of the wrist changes the universe» – поворот зап'ястка. Або я приймаю це життя своє, а відповідно і інших як дар, і кажу дякую. Або оцей жест повороту зап'ястка хапаю, кажу, моє мені, хочу жити для себе, а ті всі, хто мені це життя подарував, від Бога почавши і до батьків, ідіть геть, моє життя мені, а хто заважає мені в тому моєму житті жити мені, ставлю на конвеєр смерті. Проблема в тому, що я сам врешті-решт стану. Час пожирає свої речі, Я сам стану колись на конвейер смерті, і до мене поставляться так само, як я ставився до інших. Але про це люди не думають. Отже, це та ментальність, де можна пожити для себе після нас хоч потоп, не мислять категорією народу, не мислять, тобто, не говорячи вже про визнання цінності людського життя від моменту зачаття, не мислять категоріями народу. Один римокатолицький священник з Баварії, який мав нагоду довгі роки бачити, як поширюється там же ж турецьке населення, сирійське населення, як поширюється там іслам, поділився в такому вужчому колі ментальністю і навіть способами формулювань, з якими йдуть в Європу мусульмани. Ну, для прикладу, куполи наших мечетей – це наші щити, наші мінарети – це наші списи, лона наших жінок – це жерла наших гармат. Очевидно, ви скажете, це інструменталізація та жінки як машини для народжування. Так, вона народжує бійців джихаду. Але вони мислять тими категоріями, категоріями їх як умми, як народу, як спільноти, для того, щоб перемогти усіх гяурів чи кафірів, усю, так би сказати, невірну нечисть, і щоб поширити іслам. Чому християни в даному випадку відстають від, принаймні, подібного мислення? Можливо, воно потребує певної корекції, але відстають від подібного мислення. Йдемо ще глибше. Іслам є породженням, врешті-решт, ідейним породженням і по священних книгах так само є породженням юдаїзму. Не тільки юдаїзму, але юдаїзму теж. В ментальності євреїв є таке поняття, як колективна особистість. Вони мислять народ як колективна особистість. Воно тягне за собою як і колективну відповідальність, так що індивідуальні невинні особи можуть постраждати, скажімо, за гріх роду чи за гріх родоначальника. Книга Єшуа чи Ісуса Навина, 7 глава, гріх Ахана, який взяв заклятого, і цілий його клан, 70 душ, було побито камінням і спалено. Так, до речі, спалено, так. Але після, тобто як покарання. Вони себе розуміють як сім'я Авраама в буквальному сенсі, що вони всі вийшли зі сім'яників Авраама, з бедра Авраама. Так? В дискусії з Ісусом Христом, 8 глава Євангелія від Іоанна, вони дискутують, каже, ми сім'я Авраамова, каже, ми ніколи не були там нічимось рабами.
В нас, наскільки я орієнтуюся, мислення таке в українському народі відсутнє і серед християн відсутнє. Ну, чи є в сім'ях би мало так бути, щоб вважати себе всі братами і сестрами? Кия, Щека і Хорива? Чи у наших західних друзів, сусідів є легенда про Леха, Чеха і Руса? Чи Чеха, Леха і Руса? Тобто в польській версії Лех найстарший, тоді Чех і Рус. В чеській версії Чех найстарший, тоді Лех і Рус. Ну, Рус, очевидно, з московитами не має нічого спільного, та? Це би мало бути, це нас би мало стосуватися, але все одно наймолодший там братчик в тому всьому. Чи є сім'я би ми мали бути, щоб могти мислити в таких категоріях, в яких мислять євреї, як у сім'ї Авраамова, тому вони між собою можуть жертися, але доходить діло до гоїм, вони гуртуються.
<clears throat> Тут кілька реплік. Перша репліка, так, згадка, якщо ми згадаємо твори українських класиків і історію, то українські сім'ї були багатодітними. Тобто це було у нас поширено, і український народ, незважаючи на страшні випробування, Перша світова, голодомори, тому що не один голодомор, їх там було кілька, ну принаймні три вирізняють історики голодомори. Репресії, які стосувалися депортації лише з території Західної України, депортували за різними оцінками до 2 мільйонів людей. Незважаючи на те все, ми прийшли до незалежності з таким от показником 52 мільйони людей, які за ці 30 там з лишком років ми втратили щонайменше вдвічі. Це перша така репліка. Друга репліка стосується відчуття єдності народу. Насправді українців розколюють і давно розколюють, тому що, як на мене, Україна, власне, слав'янський оцей світ з частиною території, які сьогодні адміністративно належать Росії, Білгородщина, Курщина, Кубань, це ті території, де жило слов'янське населення, можливо, різні племена, але племена, які...
Ну, буквально перед тим я знайшов фотографію у Фейсбуці в Ростові, випускний клас, дівчата в українських вишиванках, у віночках зі стрічками в Ростовській області.
Так що тут і тут йде питання найширше, йде питання про виживання не тільки українців, а Україна як, скажімо, оплот і осередок білої раси. Йде питання про виживання білої раси. Не багато, не мало, тому що вона дуже стрімко скорочується на тлі росту чисельності інших рас. І ті інші раси, частина з яких, ну не то що частина, а багато представників яких отруєні псевдорелігійними цінностями, які говорять про знищення, зокрема і білої раси, ну то це те, з чим та загроза, з якою стикнеться і Європа, і стикається вже сьогодні Росія, і після таких політиків, і після таких заяв, як Петро задав Еллу Лібанову, директора Інституту демографії імені Птухи, от, нас це очікує. Що там відбувається, можна погортати телеграм-канали, почитати і так далі. І останнє. Кілька років тому буквально був на одній зустрічі, ну не буду я оголошувати з ким, ну, не пасує просто мені оголошувати, але це доктор, ну, професор, який дуже добре розбирається в генетиці. І він сказав наступну річ, про яку в нас замовчують. Але він сказав таке, що з точки зору вчених, генетиків, ну, серйозних вчених і науковців, момент появи нового життя, як генетичний код, з'являється момент зачаття. То все, це нове життя, це нова, нова людина. Тобто, якби в нас про це говорили не з точки релігії зараз, не з точки етики, а просто з точки зору науки, то люди би самі доходили до певних висновків, але про це в нас мовчать.
Німецький ембріолог Еріх Блекшмідт протягом 40 років досліджував людські ембріони, всі стадії розвитку. В Штутгарті каталогізована ціла серія його муляжів, які він виготовив по стадіях розвитку ембріону. Всі стадії людські, від моменту зачаття і до народження. Не подібні на інших тварин, на інших приматів. Це наука, це не якісь, як би сказати, тенденційні релігійні твердження, це наука.
Отакий, ти ще маєш що додати?
Так, я ще маю додати, от згадується мені, у Івана Франка є така поема «Великі роковини». Недовга, вона присвячена століттю постановки на сцені опери Миколи Віталійовича Лисенка «Наталка Полтавка». І там є слова: «Кожен думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт». Тобто, окрім усвідомлення цінності кожного індивідуального людського життя, треба хотіти бути відповідальними за долю мільйонів, тобто нашого народу в першу чергу, а потім вже всіх решту. Так? Треба хотіти народжувати. Бо можна, скажімо, усвідомлювати цінність людського життя і не робити абортів, але і не хотіти народжувати. І чемно, по-християнськи в лапках чи по-католицьки використовувати природні методи планування сім'ї для того, щоб не народжувати. Речі, свого часу одна Та швейцарка, вчителька програми статевого виховання Тінстар, в нашому такому вужчому колі спілкування задала питання, каже, де хробак заритий в тих програмах? Та, вона мала на увазі і ту власну програму, і де заритий хробак? Так я от те саме питання, каже, wo ist der Wurm, ставлю, де є хробак заритий в документах католицької церкви, який дозволяє європейцям, християнам, католикам хотіти не народжувати. Я був знайшов це в декларації Другого Ватиканського собору «Радість і надія», що батьки самі мають вирішувати про кількість дітей. Не як Бог послав, а самі вирішувати. І навіть в ухваленій енцикліці Humanae Vitae Папи Павла VI, яка протиставляється абортам і контрацепції, яка за природне відтворення і відкритість до життя. І там є слова про те, що в обох випадках, і у випадку використання контрацепції, і у випадку відкритості до життя, але використання неплідних періодів для співжиття, батьки хотіли би не мати дітей, хотіли би бути у цьому впевнені. Я на цю тему записав відео, назвав його «Цивілізація смерті». Я розміщу лінк на це відео. Сподіваюся, він не пропаде в коментарях під тим нашим теперішнім відео. І в тому контексті мені ще згадався виступ одеського єврея, російськомовного гумориста Михайла Жванецького, який свої жарти там перед сотнями глядачів проводив, а тоді нарешті почав говорити серйозно, почав проповідувати на завершення, що потрібно залишитися з одною жінкою. Дітей надо хотеть. Я так собі подумав, цей єврей має проповідувати кільком сотням типу номінальних, може, християн. Ну, у всякому разі, десь християнської культури вихідців, які сидять в цьому залі. Дітей треба хотеть, даруйте за російську, це я цитую Михайла Жванецького. Щоб їх хотіти, треба мати відповідальність за народ, за виживання нас як народу. А для того потрібне належне статеве виховання. Ось чому, скажімо, я особисто і мої колеги тим зараз займаємося. Тому що якщо буде належне статеве виховання, то ми допоможемо дітям не розтратити свої сили на невпорядковані статеві стосунки, на передчасну сексуальну ініціацію, тим більше на ті збоченства, які зараз з великими грошима великих фондів лізуть в Україну, в українські школи і садочки. Так що фактично належне статеве виховання нашої молоді, підготовка їх до усвідомленого подружнього життя і відкритості до життя, до народжування. Це є наш український фронт. Якщо ми його програємо, ми загинемо.
Я дякую Петрові за його думки, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, а ми продовжимо.
Дякую.